Ти так розкажи, що сталося з твоїм бусом? <laughs> Чого він на чо- не на понятно на чому?
Я помню батька покойного свого цей, то у нього завжди трактор на пеньках стояв, а в мене бус. Ну, теж трактор. Deutschland.
Стоп, а що ти в тебе в руках? Не поняла.
Це від Соні посилка прийшла. Це цей, знаєш, як кажуть, гарячі знижки, це завжди хорошо. Я кажу, що в нас є підписник. Саша, він займається продажем всілякої побутової техніки. Чи як це правильно назвати? Ні, не, це не побутова техніка.
Та ні.
Коротше, ну да, ти, у нього там тисячу дрібниць, куча всілякої там дрельки, болгарки, ну і в общем, Vitals, там Intertool.
Тисячі дрібниць, да?
А це в мене поприходили. Це, в общем, він мені поскидав, каже, у нього це є телеграм-канал. Подивитися, якщо інтересно. Я вас. Це там ссылку надо, да, із того телеграма закріпити під коментарями. Коротше, точилка для ножів. У нас ми.
Нарешті будуть <laughs> гострі ножи.
Та ні, це, це фігня. Я думаю, що фігня, ну він каже, ну візьми попробуй. Е, це, і він там викидає в себе, ото, і я ото понабирав. Ну, в общем, я йому написав все, що мені треба. І, коротше, зараз я вам, хочете, покажу розпаковка. Точилка для ножів. Буває вдома так щось, даже ріжем чи бройлерів, чи просто щось на цей. Попробуємо. Тут таке, бачиш, камінчики там якісь. Бо ці авроровські, ну, фігня. Щотки по металу, бо буду там трохи ще камінь докладати, у мене вже мої старі постаралися. Е, і, виходить, я тут по місту брав. І ці щотки, ну вони, оця ж ручка вилазить. А перед цим Саня мені висилав е, Vitals, то. Е, а, це Інтертул, кажу, Vitals, вибачаюсь, то ну, вони такі більш-менш толкові. І щотка, ну, щотка як щотка, не, не, не вузенька тут, і вона не м'яка, вона така твердейша. Заказав у нього дисків. Оце він мені положив безплатно, ніфіга собі. Це, мабуть, мабуть, йому не пригодилося, то він мені ушилив. Спасибо, Саньок. Бо я таку лампу не заказував. <laughs>
Світильник, акумулятор.
Короче, це, ну, хоч рекламу відроблю, чуєш? Диви, ніфіга ся. Ну да, прикольно. У нас ось, кстати, як гроза була, світ пропадав, я генератора не включав. Хоча і генератора я теж в Сані брав. Якщо інтересно, я вам покажу. п'ять і п'ять кіловат. Блін, диви, штука.
А робить чи ні?
Угу.
Опа, ну! Це в бесідку.
О, такі. Де скільки режимів. Це отут, бо я вже цією задовбався, буває вечірком е, з дітлахами тут сидимо, е, чи крильця жаримо, чи ще щось. І як його виключив. І прикольно тепер. Коротше, щас, бо це в мене тут ще одна робота. Е, горілочка, е, получається, від балона смалю е, від оцього дуже сильно смоле. А у мене ще є, є отака.
О. Оця, ну, ну не то. Раз, два. І є отака. Тобто, е, підпалювати дрова, ну, оця прикольна, оця взагалі така суперська, вона теж така, ну, автоген. Ну, отак даве йолипали від селя. А це, коротше, в нього побачив на цьому, на сайті. Така, вроді би, і непогана, ось дивіться. Прикольненька. Кажу, а ну давай по- по- провіримо. Вона теж на такий балон. Е, вона то без п'єзи, ну я думаю, що буде класно.
Давай сьогодні протестуємо розпу.
Можна, можна, можна. Перчатки я теж не заказував. Спасибо, Сонь. Вообще, блін. Так, очки захисні. У мене були до цього, тобто в мене є такі здорові, їх двоє. Ну, не дуже, е, як багато щось робити, то да. Як щось бистренько треба відпиляти, воно раз-два, вони легенькі оці. Бо я на старі. Е...
А знаєш, де ще одні такі є?
Де? Я не, я не знаю, в мене я старі поламав.
Ага, отож, отож.
Да, да. Рулетки, рулетки теж заказав, того що е, в мене ось є ще одна. Ну, це, це єдина, яка вже вижила. Тобто, поняли, вісім метрів, у мене тут сім і п'ять. Е, вони класні, вони дебелючі, е, витривалі. Ну і щоб рулетка, то есть, рулетка класна, от щоб ви коли, ну, скільки це, два двадцять, два десять, вона не ламається, бачите? Отака рулетка должна бути. Тож е, за цей рулетку ще одну заказав, бо ремонтні роботи там е, надо буде. Потім ізолента. Це теж він так кинув. <laughs> Паразит. Ну, спасибо. Ізолента ізолентою. Е, ось штука. У мене є така сама, тільки менша. Це у нас скільки тут? шістдесят метрів, я, по-моєму.
п'ятдесят.
шістдесят должно бути.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Значить, не це. Е, в мене є така на десять. Ну, в общем, е, ну, вона мала. А це дуже класно, коли е, будемо, ну, коротше, є в планах кришу переробити. Ну, пізніше дах, дах будинку, бо він у нас дуже в аварійному стані. Ну, коротше, все ж все одно не вспінеш, знаєте. І е, мені отаку штуку треба для того, щоб кинути е, діагоналі. Ну і, в общем, рішив, що хай буде. Вона така штука, що треба.
Тут скоро не хватить місця, де я все зложувати з тобою.
Ну, а що робити? Зато воно є. І е, дві пилки, ага, і дві пилки е, до цієї, в мене є теж торцовка, я у нього її е, брав годів два-три назад, мабуть, да.
Та давненько, да, років.
То з самих перших днів, як тільки ми будинок купили і зразу.
Бо ми вже навіс вже робили.
Да, і з того моменту я не міняв оці пилки. Я йому сказав, що мені треба замінити. Він каже, давай положу тобі одну е, дрібну е, цей, е, зубчасту і одну таку, щоб, щоб була толкова. Ну, якщо велику якусь е, цю пиляти. Ну і це таке, олівчики, маркерочки, це все на кришу, це все пойдет. Тобто це все пойдет, прості олівчики, тому що, ну, оці, оці маркери, кстати, теж непогані. Це не знаю, теж щось кину. Я так розумію, що це усе безплатно, вообще чітко. <laughs> Кернер. Знаєш, що це робити?
Ні.
Ні? Це коли ж свердлиш метал якийсь, оце керном гепнув, воно дирочка така, ну да, воно ямка, ямка, і тебе тоді свердло не їзде там вліво, вправо.
А дір і легше, щоб про...
Да, непогано.
Класно, спасибо. Ну і маркерочки. Дуже класно їх клац, я ото за вуха позапихаю, потім її.
А потім ходить по двору, шукає їх, <laughs> бо все скрізь лише.
Потім кажу, шукаю. Ну це таке, це розходники, які реально, реально нужні. Блін, прикольно, диви, Соня, диви, ізоленту безплатно. Вообще Микола, блін, живе, жирує. Перчатки безплатно, кернер безплатно, ізолента безплатно і лампа безплатно.
Лампа.
Це, видать, подгон такий суперплюс, да, подгон суперплюс.
Супер плюс.
Ну, а це усе ж, звісно, те, що то, ну, нужне, що нужне. Так що, якщо що, якщо надо, звертайтеся, пожалуйста, за номером телефона Олександра або заходьте до нього у телеграм-канал і дивіться, що там у нього є. Е, і, кстати, диски оці дуже класні. Я у нього вже їх брав, вже, мабуть, разів три брав. Ну, от, не так вони спилюються, як оті, що я в Аврорі ось набрав, то одним диском арматуру десятку, мабуть, чотири рази розпиляв, і він розлетівся в мене. Тож, звісно, за, за цими...
То ти пилять не вмієш.
Та ні, то, то, то болгарочні диски такі, де я вже хоп, вже забув, що я цей.
<laughs>
О, він якраз мені зараз буде нужен. Коротше, з цим розберуся, тоді вже віднесу. Ну, а в нас, а у нас, а у нас. А що у нас? У нас поїлки будуть сьогодні.
У нас музика.
Там музика, музика, музика в душі.
<laughs>
Де я дів? Ага. У нас сьогодні будуть поїлки, товариші трудяги. Перший раз буду таке робити, але я думаю, що буде вам доречно подивитися. Можливо, хтось для себе візьме на замітку. Я таким чином робив поїлки для е, цих, для перепелів. І, в общем, е, я казав, що ми замовляли поїлки. Це Марина так подивилась, каже, давай візьмемо, подивимося, що воно. Давай, кажу, візьмемо, подивимося, що воно. Тож, е, отакі звичайні, да, дивіться, є різні види ніпельків, того, що питають.
Поки Марина не замовить, то Коля не замовив.
От є отакий, клац, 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 і він...
І щ- Ну це жовтий, а ще є червоний.
Є ще червоний, да. І, е, ну, він, він, получається, червоний, він взагалі просто вниз, вверх, все.
Вверх.
Е, ну, не дуже вони мені подобаються, бо птиця, ну, не дуже воно доступно. І у вас капелька тече тільки через оцей пиптичок. Тут, ось бачите, отвір всередині. Ну, я подивлюся, як вони оці попрацюють. Може, вони будуть взагалі лити. Я потім скажу у відео, як вони працюють. Тобто, е, птиця нажимає дзюбиком, вода тут цей, і відсіля вона більше, е, більший, більше споживання води. Зрозуміли? Отак от. І є, і є іще одні ніпельки, які на триста шістдесят градусів працюють. Тобто курка б'є або вліво, справа, збоку, де би вона не била, чи зверху, цей ніпельок працює. Якщо чесно, не дуже вони мені внушають в довіру, я не знаю, як вони будуть працювати, оці клапанці і тому подібні речі. Ну, виглядить непогано. Що саме інтересно, ці ніпільки е, кріпляться на трубу двадцять п'яту, звичайну пластикову, не оті квадратні. Е, вони, по-перше, дуже проблематично їх пересилати. Вони габаритні і нова почта за них бере дуже дорого за доставку. Е, і, по-друге, їх дуже неудобно дуже кріпити. У нас є система поїння в бройлерів, Ну, не цей. Попробую круглу.
А перепелом ти ж теж робив звичайно.
Перепілки круглі, да, но я, но я в- без каплі улавлювателів, без нічого і без оцих зажимів я просто повкручував їх.
М.
Е, теж пластикова труба, і оцей ніпільок, він не повністю закручується, того що оце треба, щоб був доступ у, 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 у трубі, е, бо воно не нажимається, воно тоді оцей клапан ти зажимаєш до стінки внутрішньої, і воно виходить просто-напросто птиця нажимає, воно не нажимається. Тож от оцей, ну, будемо дивитися, як він себе покаже у, у цьому. У, у цій трубі. Ну, а тут ось отака труба, взяв свердло на вісім. Бачите, отут всередині є такий ось пиптичок і резиночка навколо. Тобто ми його зараз просвердлюємо, вставляємо і зажимаємо, обжимаємо цю трубу. Результат я вам покажу. Доволі цікаво. І по ціні, що це було, оця штука, оці десь.
Ой, візьми отут <laughs> ця, під низом, да.
Ти викинула вже десь? Ага. Товарний чек. Що це в нас вийшло? двадцять гривень.
двадцять гривень, а те п'ятнадцять.
Ота жовтенька по п'ятнадцять гривень е, на Укрфермі це ми брали.
На Укрфермі.
А виходить, ніпельні, оці, що з кріпленням, двадцять гривень на, на пластикову трубу на двадцять п'ять, двадцять п'ять міліметрів.
Да.
Ну все. Я зараз е, поріжу, мені треба порізати куски е, цього. Скажіть, я скажу. Куски труби на підведення. Коротше, я зараз усе змонтірую і тоді вам покажу. Е, у нас трьохярусна клітка для курей. І виходить, е, я думаю, що шість, шість отаких от поїлок буде у нас на одній двохметровій е, трубі. Я думаю, що вистачить. Курка, вона ж, ну, габаритна, масивна, це ж не, не треба їм отак. Тобто там треба, я думаю, сантиметрів сорок одне від одного. тридцять п'ять сорок. Ну, подивимося. Все, я зараз це все діло поріжу по, по цей, е, попаяю, і потім вам покажу готовий результат. Добре?
Ну що, покажемо, як робимо.
Угу. Коротше, дивіться, ось одну я вже. Вообще, все, все по, по цьому. Що саме інтересно, пластикова труба, вона мощніша, ніж ота е, квадратна. Вона що товстіша, її удобніше, мабуть, буде монтувати. Не знаю, може її той покруте, може зверху треба щось. Ну, е, в залежності від того, як ви її самі прикріпите. Але саме класно то, що оцю трубу можна кріпити на її ж кріпежі. Тобто, якщо у вас бройлер, курка, да, там, ціплята, ви можете нормірувати висоту самої поїлки завдяки от оцим фіксаторам, знаєш, що на стіну чикс і все. Просто зробити на стіні собі на цей, тільки фіксатор не, не рівно, а чуть-чуть під уклоном, щоб у вас постійно, де вода, завжди набиралася вода до кінця. Е, ну і все. Блін, доволі цікаво, все бистренько так.
Е, по витратах, ну, що ми взяли? Е, оцю, оцю, цю, оці е, штуки, наскільки це? На двісті, триста гривнів оце.
Ну, триста гривень.
І пластик я вже, ну, всю, всю комплектацію взяв пластика на п'ятсот шістдесят п'ять гривень. І все. Ну, в общем, подивимося. Плюс-мінус тисячу гривень вийде класна поїлка на три яруси, двохметрова. Так, дивіться, все дуже просто, але е, вроді би отвір на вісім і свердло на вісім я взяв, но не влазить на вісім. Тобто вісім свердлом, тільки чуть-чуть, так, знаєте, шуруповертом розсвердлив і погнав. І монтаж дуже простий.
Чи...
Дивіться, ну, монтаж класний. Я не знаю, звісно, як вони себе покажуть, але монтаж дуже простий. Оце ось всередину, дивіться, клоц вставили, до резинки придавили. І тепер оцей ось фіксатор, тут зажими такі, бачите? Клоц і зажали. Піду потім ще візьму або пасатіжами його придавлю дужче. І все. Монтаж вообще. Оста-, останеться просто тоді попаяти весь каркас. І вообще ніяких проблем. Дуже удобно. Гля. Можна і бройлерам тоді попробувати таку зробити. Але бройлерам, мабуть, лучше з каплеуловлювателем. Да?
Да.
Курка вона все-таки не так п'є. А, і отут щось ти крутила, казала, що, що витягується, розбирається.
І витягується.
Тобто, якщо замінити, бачите, чи помити, чи вичистити, чи щось попало, заіржавіло.
Або якщо заіржавіло, як отам у нас.
Ну, підкислювач треба, є підкислювач такий на цьому, на З В К є кроноцит, берете і, і чуть-чуть праймоцит.
Я купила. Да. Праймоцит.
Боже, я що сказав? Крон...
Праймоцит. Я вже бутилку наготовила.
Ага. І підкислювач праймоцит, а я сказав, що крон... а, кроноцит, це ми колись теж такий користувалися ним. Праймоцит чуть-чуть додаєте, ну небагато. Тобто один кубік на чотири літри води. І все. Чисто для того, щоб у вас не цвіло сама по собі система поїння. Взагалі літо вирощення пакосне, все одно появляються запахи і... Е, ну, в общем, нічого ви не зробите. Літо є літо. Вони багато води п'ють, менше їдять, хуже набагато е, розвиток, ріст і тому подібні речі із е, цим сільським господарством. Проте нікуди діватися, цей період треба теж пережити. І все буде хорошо. Так, все, оп, защелкуємо. Диви, і красота. І наступну так само поїлочку роблю. І потім усе зараз спаяю до кучі, вона буде штатно на самій клітці. Я вам потім усе покажу.
Що, милуєшся?
Та милуюсь, зараз тепер треба якось її правильно туди вшелить, установити. Коротше, товариші трудяги, трьохярусна отака поїлочка обійшлася в тисячу гривень, але вона буде забезпечувати нашу птицю постійною водою. Ми її підключимо, там у нас є вихід під е, бочку. Бочка набирається із скважини, е, поросятам вода йде, і так само буде йти е, вода самим курочкам. Е, получається, отут я зробив п'ятдесят сантиметрів, а низ я зробив шістдесят. Того, що уся оця система поїлки, вона буде Отак от. Ну і вона, понімаєте, що буде підніматися і опускатися все разом. Ну і виходить, якщо знизу буде трошки менша птиця, ми так будемо робити, що нижче буде менша птиця, просто-напросто вся поїлка буде підніматися, опускатися. Ну, я думаю, що ми її, так сказати, відкалібруємо і установимо так, щоб, щоб уже її дуже не, не крутити. Скажи, що Тьомка спить, да. Заснув, ходив, ходив, бігав. Де Артем дівся? Де Артем? А він на качелю ліг собі, хлопець. <laughs> Нікого не трогав, ліг та й спить.
Самое лучше.
Да, все, зараз підемо це все діло установимо і тоді вам покажемо вже готовий, готовий результат. Що стосовно оцього початку, тут можна кран зробити, хоч би не обламати, бо я ще ще й не по цей. Тут можна зробити кран, е, вхідний, наприклад, або пай, паюшний цей, що паяти. Ну, я рішив без крана, того що там кран на бочки є, якщо треба перекрити воду, просто-напросто на бочки я його закрутив. І можна тут поміняти, підключити, помити, почистити, якщо, якщо вимагає того сама, сама поїлка. Так що якось отак. Пішліть, будемо зараз встановлювати і покажемо готовий результат. Ну кукурікайте ж, тільки що ж кукурікали. М? Давай. Ой, красавчики. Так, ну що в нас тут? Щось оці нижні перестали яйки нести. А може Марина зібрала? Ось, ці верхні є. І кукуріки. Так, ну а це у нас, он, бачите, фенікси ходять. Красавчики які. Ой, красавці. Ну ще молоденькі, вони ще вдвічі виростуть. Будуть вдвічі більші. Ну там щось ще не чув, чи, чи є петушки. Ще не, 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 не кукурікають, ще не почали. Да. Ну, а тут наповну вже, да? Красавчики. Отак от. І тут у нас красавчики ось. Тоже вже їмо, п'ємо. Підрощеного брали. Ну, хороші, звісно. Це в нас вони вже неділька, то вже дебелі. І з'їли взагалі, якщо чесно, зовсім небагато. Ну, вже такі десь кіло вісімсот до двох кілограмів. Привозили ми їх кіло сто, кіло двісті були. Так що комбікорм дуже хорошо засвоюється, не дивлячись на те, що жарко на вулиці. По суті, стараємося якось пережити ці аномальні явища жари. Так, ну що ви? Вже доклацалися, вже порядок у вас тут, да? Отак, бачите, ось повішав трубка, поїлочка. Вона, виходить, йде отак трошки під уклоном униз. Клацають, зразу прям поняли вообще, хоча вони не навчені в нас були до, до цих поїлок. Ну, в чому плюс цієї поїлки, що у неї от висить капелька, бачите, у тих, що в бройлерів, такого нема. А тут ось висить капелька.
Бачите? І все. І капелька поки не прибереться. Ну, получається, курка бачить, що капелька висить. І вона приходить, получається, дзьобає, і опять капелька з'являється. І отак от. Отак от воно і працює. Так що, по суті, поки що нічого поганого не скажу. Думаю, що все буде хорошо, да? Красавчики, ну все. Ночуйте. Ну, завтра ще їм кормушечку теж таку саму почеплю, як в оцих. І буде красота. Ну, а верхній, верхній ряд ще не робив. Може, зараз на базі трошечки робота є, тож я думаю, що верхній ряд теж ми доробимо. Ну, отак от. Все. Можна, я думаю, закінчувати це відео. Тут ось підключення отак. Все, до шланги. І все. Все, красота. Тож, товариші трудяги, по суті, за, я не знаю, як великі це гроші, невеликі гроші. Я думаю, що ми платимо за полегшення своєї роботи. Поїлочки оці ставити, баночки – це одне, а коли у вас проведене водопостачання до вашої птиці, це набагато легше, того що ви бочку, ну, утром, наприклад, да, от ми перед тим, як вести дітей до дитячого садочка, ми зайшли, я включив кран, набрали бочку, і на цілий день до вечора нам хватає. Вечором прийшов поратися тут біля господарства, то просто-напросто е, добрав бочку, на ніч так само вистачає. Ну, більшість зараз п'є води багато дуже в день, бо вдень все-таки жарко, і птиця, та птиця, поросята, воно, е, уся живність вживає води дуже багато. Поганенько їдять, ну, води п'ють дуже багато. Так що якось, якось отак. Красавчик. Ну і тут ще, бачите, це нічна перепілочка, теж ось їм вже зробимо, ну, доробляю я там клітку теж для них. Це молоднячок у нас, їм тут всього-навсього тільки двадцять днів. Так що такі от вже красавчики. Ще чуть-чуть і будуть уже вони пере-, переходити вже в свою клітку повноцінно. Відкалібруємо фараона і техаського по отдельності, будуть сидіти вже кожен в своїй кліточці. Ну, а взагалі, що хочеться сказати про господарство. Все воно хороше, ну просто коли приходить літо, то не тільки е, самій худобі важко це все переносити, а й самій даже людині. Воно стараємося більшу роботу, більшу частину роботи робити зранку і вечором, коли вже сонце сідає. Так що так от. Ну а вдень їдемо на базу, гранулюємо людям комбікорми, відправляємо Б М В Д, та й коротше таке от. І щас, щас одна й та сама робота по кругу. Якщо чесно, і надоїдає, ну нікуди не дінешся.
Так що якось отак. Ну а чого бус поламався? Він у мене на повному приводі. Поламалася роздатка. І проблема зараз із цепом. Там цеп такий широкий. Треба, в общем, його попробувати підібрати аналог. Ну, щось поки що не виходить. Ну, я думаю, що щось воно якось та й, та й, та й буде. Отак от. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, а стосовно кліткового утримання будемо далі розказувати. Є в мене вже в планах ще одну таку зварити. Е, доволі вийшла вона удачна, чи як це правильно сказати. Е, ну, якраз розсадимо курочок тих, що ціплята у нас нижче, ще розсадяться зверху. Ну, а далі буде видно, що воно там буде. Так що якось отак. Все. Всім до побачення. З вами був канал Д Х Т. До нових зустрічей, до нових відео. Всім пока-пока.